Українське кіно сьогодні у центрі світової уваги, каже організаторка фестивалю Беата Беронська-Лях. У Польщі жінку називають амбасадоркою українського кіно. Вже десять років поспіль вона очолює кінофестиваль «Україна».
To jest dla mnie
Для мене це найважливіший фестиваль у Польщі. Це взагалі проект мого життя – фестиваль українського кіно. Коли ми починали його робити десять років тому, хотіли показати українське кіно полякам. Яке це кіно? Щоб поляки пізнали українську культуру, культуру своїх сусідів. Коли питали мене журналісти в Польщі, що є цікавого в цьому українському кіно, бо це є кіно пострадянське. Це не є пострадянське кіно, це нова хвиля, там є багато молодих кінематографістів. Для мене це кіно є дуже європейським, зі східною душею.
Відкрили фестивальну програму кінокартиною режисера Павла Острікова «Ти космос». Світова прем'єра цієї фантастичної стрічки відбулася ще в дві тисячі двадцять четвертому році на міжнародному кінофестивалі в Торонто, де вона отримала приз глядацьких симпатій. В Україні картина вийде на екрани двадцятого листопада. Актор Леонід Попадько, який у фільмі був голосом бортового комп'ютера, зізнається, варшавський показ для нього також прем'єрний.
Сьогодні е, я перший раз подивлюся фільм. Я його не бачив. Я не знаю, які навіть е, дублі, які навіть шматки і там якісь певні приколи взагалі увійдуть в монтаж.
Загалом на кінофестивалі у Варшаві буде представлено близько шістдесяти картин. Десять із них візьмуть участь у конкурсі документальних фільмів, в тому числі і про війну в Україні, як от картина «Дві тисячі метрів до Андріївки».
Дуже багато фільмів дотичні до теми українсько-російської війни, тому якимось чином цей фестиваль не тільки, як я вже сказала, створює спільноти, але й інформує європейців про жахи, які чинять росіяни в нашій країні.
Як зазначили на відкритті, цьогорічний кінофестиваль «Україна» проходить в Польщі під гаслом «Кіно свободи» – кіно, яке створене попри війну. І що колись цей фестиваль, можливо, стане спільним фестивалем україно-польського кіно.
Niech to będzie w przyszłym roku, kiedy wreszcie ci nasi bracia i nasze siostry, które są na froncie, które walczą, które bronią Ukrainy, będą mogli do nas przyjechać na ten festiwal i razem z nami cieszyć się filmami, które robią, które będziemy robić razem.
Нехай це буде наступного року, коли нарешті ті наші брати і сестри, які перебувають на фронті, які воюють, які захищають Україну, зможуть приїхати до нас на цей фестиваль і разом з нами радіти фільмам, які вони роблять і які ми будемо робити разом.
Та кінофестиваль у Варшаві – це не лише покази та прем'єри українських фільмів. Це ще й живе спілкування з акторами та режисерами, різноманітні дискусійні вечори, концерти, виставки і навіть українські кулінарні майстер-класи.
Зараз ми переживаємо не найлегші часи, як з точки зору війни, так і з точки зору зміни ставлення в різних країнах до України і українців. І саме такі заходи показують, перше, що Україна жива, що Україна творить, що Україна має що привнести в світову культуру.
Завершиться кінофестиваль «Україна» десятого листопада. Інна Білак, Сергій Бордюжа, Павел Яросінський. SLAWA TV.